Біфрен – спокій за ясної голови.
Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України, далі долучається до нашого ефіру. Пане Вадиме, бажаємо здоров'я.
Вітаю вас.
Власне, коли вчора українські глядачі і користувачі різних соціальних мереж спостерігали за тим, що відбувалося в Лимані, паралельно ми бачили, що відбувалося в Москві. Як думаєте, російське військове командування не буде просити про коридор для своїх військ?
Ну, ви знаєте, я думаю, що російське командування зараз, як би це, ну, це типово по-російськи звучить, але їм було б дуже вигідно, щоб там загинули всі російські солдати. Справа в тому, що росіяни не розуміють, за що вони воюють, росіяни не розуміють, навіть ці мобілізовані, які приходять, ключове питання, вони не розуміють, навіщо вони сюди йдуть і що вони тут роблять. Власне кажучи, загибель такої кількості росіян на одній з ділянок фронту стало б хорошим приводом для Кремля розвернути велику піар-кампанію про те, що ми повинні отомстити за наших ребят. Тому, власне кажучи, вони не дають вказівку відходити, хоча за всією логікою вже давно треба було б відступати, давно треба було б виходити із Лимана. Але для них важливіша піар-акція, ніж життя їхніх людей. Ну, зрештою, ми це бачимо вже і протягом останніх 7 місяців, і протягом останніх 400 років існування Російської імперії.
Пане Вадиме, от питання, над яким я б'юся, яким би шизофреніком ми не вважали Путіна і не бачили абсурд кожному його слові, між тим потім все одно його цитують і його аналізують. Інститут дослідження війни звернув увагу на те, що не зрозуміло, які ж кордони Запорізької і Херсонської області, що саме приєднав Путін до Російської Федерації, намагається, власне, приєднати. Тобто нам варто зважати на це увагу, чи нам варто зважати і звертати увагу лише на дії Збройних сил України?
Ну, дивіться, в принципі, він озвучив тільки те, що він хоче, ну, звільнити в лапках Донецьку, Луганську область повністю, але він говорить, що народ Запорозької області і народ Херсонської області. Тому в даному випадку ми можемо розуміти, що він має на увазі повністю всю область, повністю всю територію в адмінкордонах Запорізької і Херсонської областей. Але нам не потрібно на це звертати увагу, ми це розуміли і тоді, коли почалася ця війна, і зараз ми це прекрасно розуміємо, що єдиний вихід із ситуації – це звільнення цих територій і робота Збройних сил України. Тому, як би і що вони б там не приєднували, в принципі, далі справа тільки буде за Збройними силами.
Пане Вадиме, з 1 жовтня стартує новий бюджетний рік в Сполучених Штатах, і саме з цією датою пов'язували початок надання допомоги за програмою «Ленд-Ліз». Хоча разом з тим ми бачимо, що Конгрес продовжив надання і 12 мільярдів доларів підтримки. От як всі ці програми працюватимуть зараз? Можете пояснити нашим глядачам?
Ну, тут не зовсім моя компетенція про ленд-ліз говорити. Наскільки я розумію, зараз і Міноборони, і Міністерство закордонних справ, адміністрація президента, Офіс президента України працюють над тим, щоб максимально прискорити процеси передачі нам зброї, особливо після вчорашніх подій, особливо після так званих референдумів. Тому я дуже сподіваюся, що все ж таки і США, і європейці прискорять нам надання тієї зброї, яка нам необхідна, але про це всі розуміють, що нам потрібна бронетехніка, нам потрібні літаки і нам потрібна дальня артилерія.
Угу. Також, якщо ми говоримо безпосередньо про спробу анексії Путіна, ми говоримо зараз про колективну безпеку, до якої вчора безпосередньо проявила намір Україна безпосередньо приєднатися. Ми говоримо сьогодні про прогнози, як далі має розгортатися ця ситуація приєднання нас до НАТО, процитувати вже Столтенберга, інших офіційних осіб. На вашу думку, чи може ми постійно очікуємо якихось пришвидшених дій? Чи можуть зараз ці дії стати більш швидкими і такими, як нам потрібно, хоча б на рівні договорів і на рівні заяв?
Ну, дивіться, в принципі, я думаю, що в лютому місяці ніхто не вірив в те, що ми отримаємо кандидатство в ЄС.
Це так.
Ніхто не вірив про те, що нам дадуть хаймерси. Ніхто не вірив про те, що нам дадуть іншу техніку. Тому станом на зараз у нас є це вікно можливостей. Я розумію, що є ряд країн, перш за все Угорщина, напевно, з нинішнього етапу Італія, які будуть робити все від себе залежне для того, щоб ці процеси загальмувати. Але <clears throat> наше ключове завдання зараз стукатися, і наше ключове завдання максимально посилити наші дипломатичні, скажімо так, потуги для того, щоб прискорити ці процеси. Тому чи це можливо? Так, це можливо. Якби ми сказали, що це неможливо, точно не треба було б стукатися. Я думаю, що це можливо і існує, і ще раз повторюся, вікно можливостей для того, щоб прискорити процес і піти тим шляхом, яким пішла зараз Фінляндія та Швеція. Коли вони, по суті, ad-hoc було прийнято рішення про їхнє прийняття до НАТО.
Угу.
А про самі внутрішні процеси в Російській Федерації періодично читаємо новини навіть не про те, що ті люди, які тікають з країни, не хочуть брати участь у війні, тому що відповіді пересічних громадян, вони надзвичайно розмиті. Але коли читаємо повідомлення про самогубство росіян, які відкрито пишуть про те, що не готові йти за своїм шизофреніком-президентом, це ніби, як на мою думку, позиція вже сильних людей, а не слабких, як вважалося раніше. Якісь процеси, які ви відстежуєте, зокрема, в Росії, вже почалися кардинально нові? Чи поодинокі випадки – це не прояв того, що щось розпочнеться глобальне?
Ну, дивіться, в принципі, ми повинні говорити про те, що в Російській Федерації відбуваються зараз достатньо серйозні процеси, і драйверами цих процесів по розвалу путінського режиму, як би це парадоксально не звучало, але зараз являються не ліберали, а являються ультранаціоналісти, які вирішили стати більшими русскими, ніж Путін, і вони першими рвали стіну мовчання, і вони першими почали критикувати самого Путіна.
О.
Ну, саме яскравий приклад – це, безумовно, Гіркін, відомий нам, але, як би це дивно не звучало, але зараз критиками Путіна виступають навіть Соловйов, Симоньян і Скабєєва по деяких моментах, особливо, коли вони говорять про те, що нужно перестати врать. Ці процеси
А що їх в голові кувиркнулося, пробачте, якщо, власне, їх мобілізація напряму не стосується? Коли санкції започатковували проти них, вони на це теж не реагували. А що ж зараз відбулося? Що сталося?
відбулося те, що вони насправді хочуть місця під сонцем. Вони хочуть перейти із розряду пропагандистів в розряд системної, так званої системної опозиції і отримати свої там 10% на майбутніх парламентських виборах або отримати велику квоту в межах Єдиної Росії. Але, звичайно, нам з ними не по дорозі, ми це прекрасно розуміємо. Але на цьому етапі вони є головними драйверами по розвалу путінізму, як би це знову ж таки дивно не звучало. Але те, що відбувається завдяки мобілізації, сколихнулися величезні маси людей, які починають розуміти, що вони рухаються не в тому напрямку, це теж правда. Поки що вони не виходять на вулицю, поки що є тільки один Дагестан, який спалахнув. Але те, що влада змушена була піти, <clears throat> відступити назад, те, що зараз по Москві ходять люди і розносять зворотні повістки, говорять про те, що вас неправильно покликали на мобілізацію, те, що вони починають гасити цю історію, воно говорить про те, що реально Путін дуже соціологозалежний. Він залежний від соціології, це те, що він говорив своїм і Макрону, і Шольцу, що мені з вами буде легко, тому що ви залежні від свого виборця, він теж залежний від свого виборця. І я дуже сподіваюся, що протягом наступних півроку процеси запустяться такі, які стануть незворотніми для путінізму. Тобто всі ознаки того, що це може статися, зараз вони з'явилися. Зараз просто потрібно посилити наш інформаційний тиск на росіян.
А ми готові до цих процесів?
Ну і
Ну, до того, які потенційні наслідки можуть бути, так? Ми ж не знаємо, якою буде Росія після Путіна.
ви знаєте, я вам скажу точно, що я всім завжди говорив, що буде краще, ніж за Путіна. Тобто, що б не було, в принципі, зараз ми стоїмо на грані ядерної війни. Гірше вже нічого бути не може. Тому краще вже міняти його і в період цієї турбулентності пробувати дипломатично вже вирішувати питання по тому, як <clears throat> вони будуть віддавати нам наші території.
Зрозуміло.
Вважаєте, гірше за Путіна нічого не буде, але згадуючи слова Новодворської, яка казала, що не Путін зробив Росію такою, це Росія закликала Путіна, то виникає думка про те, що далі оточення може себе проявити якось інакше, але ви вважаєте, гірше не буде. Вадим Денисенко, радник міністра внутрішніх справ України. Наступного разу продовжимо нашу дискусію, був з нами на зв'язку.